чотирнадцятого квітня о дев'ятій ранку закінчився час, який відвів мітингувальникам Південного Сходу країни, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов для того, щоб вони звільнили всі захоплені адміністративні будівлі. На засіданні ер ен бе о було прийнято рішення про проведення в Україні широкомасштабної антитерористичної спецоперації із залученням Збройних сил з метою врегулювання ситуації в країні. Старт спецоперації оголошено тринадцятого квітня. Силові структури України в ході антитерористичної операції не застосовуватимуть зброю до мирних громадян в східних регіонах, повідомив Олександр Турчинов під час погоджувальної ради депутатських груп і фракцій. Ніколи не було і не буде фактів застосування сили проти мирних громадян, заявив Олександр Турчинов. Стосовно терористів буде і повинна застосовуватися сила. Іншого виходу немає. Нагадаємо, люди, які називають себе народним ополченням, захопили адміністративні будівлі в низці міст Південного Сходу України. Влада не контролює дії підрозділів міліції в східних областях. У руках сепаратистів адмінбудівлі у Донецьку, Слов'янську, Краматорську, Єнакієвому, Макіївці та Маріуполі. У Слов'янську протестувальники не здають зброю, триває зміцнення блокпостів. Під час антитерористичної операції постраждало дев'ятеро людей, загинув офіцер ес бе у. В місті не працюють школи та дитячі садочки. У Краматорську закрито лише один навчальний заклад, розташований навпроти захопленого райвідділу міліції. Горлівська міліція під страхом розстрілу здалася сепаратистам. Міністерство закордонних справ України констатувало, що у східних областях України російські спецслужби і диверсанти перейшли до широкомасштабної сепаратистської операції з метою захоплення влади, дестабілізації ситуації із загрозою для життя громадян України, а також відділення цих регіонів. За фактами закликів до порушення територіальної цілісності України і повалення конституційного ладу, Генпрокуратура України завела сто сорок п'ять кримінальних проваджень. Як повідомляє прес-служба Генпрокуратури, викрито п'ятдесят три людини, яким оголошено про підозру у скоєнні таких злочинів. У Дніпропетровській області створюють батальйон спеціального призначення «Дніпро» для захисту від сепаратистів. Загін гарантуватиме правопорядок і безпеку громадян України на території Дніпропетровської, Харківської, Донецької, Луганської, Запорізької областей. Батальйон сформують з місцевих жителів, озброєння батальйону буде забезпечено ем ве ес і Міністерством оборони України. Операції будуть планувати і проводити у взаємодії з державними органами. Особистий контроль за діями батальйону здійснюватиме голова Дніпропетровської облдержадміністрації Ігор Коломойський. Україну захищати свою цілісність, Росію припинити провокації, закликали у Радбезі ООН. США, Британія, Франція, Австралія переконані, ситуація на сході України розвивається за сценарієм, дуже схожим на кримський. Держдепартамент США розповсюдив повідомлення, в якому звинувачує Росію у створенні ситуації в Україні.
Ми б не побачили насильства і сумних подій у ці вихідні без цього безперервного потоку дезінформації і російських провокаторів, які сприяють хвилюванням на сході України, йдеться в заяві. Зокрема, говориться, що, незважаючи на заяви про відведення військ від українських кордонів, Росія продовжує зберігати в цих районах військове угрупування чисельністю у тридцять п'ять-сорок тисяч. Крім того, відомство повідомляє, що в Україні заарештовані численні підозрювані у веденні розвідувальної діяльності, що більшість населення виступає проти федералізації. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов не відкидає можливості проведення всеукраїнського референдуму одночасно з проведенням президентських виборів, запланованих на двадцять п'яте травня. Я впевнений, що переважна більшість українців на цьому референдумі, який може, коли парламент прийме відповідне рішення, відбутися разом з президентськими виборами, висловляться за неподільну, незалежну, демократичну і унітарну Україну, сказав Олександр Турчинов.